Ось іще один Kia Sportage в нас на діагностиці в максималці, в рідній фарбі, просто сто сорок один в ньому пробігу. Це в нас п'ятнадцятий чистий рік. Просто гляньте, нова в нас гума. Проводимо ми зараз уже огляд, надсилаємо звіти за Bridgestone двадцять четвертий рік. Диск класний, білий колір, він ніде ні один елемент у нас не фарбований. По комплектації самі бачите, електрика, комбінація сидінь у нас так. Стан, так це вже ми робили комп'ютерну діагностику, пробіг оригінальний, форсунка добре, сажа на місці, все у нас класно. Чорна стеля, панорама, аналог. Дивилися сьогодні вранці на базарі ще ми таку одну автівочку, тільки трішки вона в нас дешевша, тому що вона в нас пригнана з Норвегії. А тут, гляньте, просто так виглядає дуже цікаво. Звітуємо зараз замовниці, приймаємо рішення, чи їдемо на сервіс діагностувати її далі, чи шукаємо наступні. В принципі, нарікань у нас критичних нема. То думаю, зараз поїдемо на сервіс. Дивимося обов'язково повний привід, підвіску і так далі. Діагностуємо, все надсилаємо замовницям. Вони приймають рішення. Потрібна вам така автівка, можемо шукати і для вас. Контакти наші, як завжди, під відео. Телефонуйте, ми спочатку вас консультуємо, а тоді тільки приступаємо до пошуків. Звертайтесь.